Вітаю всіх на моєму каналі. Проходив черговий раз некрополь і дійшов до останнього боса. Думаю, запишу відео, як проводити двобій із безіменним гросмейстером. Тож починаємо. З нас зустрічає перша фаза, в якій є чотири місії. Це збити з ніг, спіймати в парирування, таким чином оглушити його, нанести удари легкими ударами і ухилитись від атак гросмейстера. Коли виконуємо ці чотири пункти, то гросмейстер отримує поділку енергії, от як зараз, і необхідно виконати те, що він просить. В даному випадку це ухилення, прийняття без блоку і прийняття в блок. І далі він стає пораненим. Після чого ми його б'ємо в пораненні. Також не забуваємо під час поранення використовувати реліквію для того, щоб трохи призупинити таймер цього поранення. У цій фазі є отакий червоний значок. Це означає, що під час нього не можна взагалі ніяк рухатись. Ні бити, ні відходити. Бо ви все одно будете стояти на тому місці, де ви стоїте, а при тому ви отримаєте декомпетенцію, яка в подальшому надасть можливість гросмейстеру при трьох червоних декомпетенціях назбирати на свою третю спеціальну атаку, яка вас б'є. Починається ротація взагалі в цьому бої з гросмейстером в першій фазі. Це парирування і важкі удари. Таких серій виконуємо зазвичай три, після чого наносимо легкі удари, далі ухиляємось і таким чином виконуємо все і б'ємо його. Але от в першому бої чомусь так не пішло, а в другому пішло все по стандарту. Не знаю, від чого це залежить, але ну, такі моменти бувають, так що не лякайтеся, якщо що. По стандарту б'ємо парирування важкі, далі легкі, потім ухилення. Після чого він переходить в другу фазу, коли в нього здоров'я падає до шістдесяти відсотків. В другій фазі є два, значо-, два значки. Є фіолетовий, є червоний. Фіолетовий значок означає, що можна, треба виконати місію, яку він просить. В даному випадку це вдарити не на відстані удару, далеко стоячи від нього. Якщо червоний значок, то значить цю місію не треба виконувати. От. Зараз нанести треба критичний удар, і це треба виконати, бо був фіолетовий значок.
Далі б'ємо, б'ємо. В цій фазі постійно він може накопичувати першу спеціальну атаку, що досить спрощує цю фазу, бо ви дуже багато компетенцій набираєте у цих зелененьких, зараз їх одинадцять. І чим більше, тим більше шкоди ви будете наносити, коли буде гросмейстер поранений. Він заборонив зараз місія з перериванням, і був червоний значок, тому переривати немає, не треба переривати, бо інакше ви отримаєте червоний значок, декомпетенцію. Так, далі у нас він сказав, що треба отримати позитивний ефект. Ми його отримали, бо ейгон їх дуже багато має. І далі тепер нанести шкоду з часом, тобто кровотечу нанести або отраву, отруту, наприклад. Але оскільки ейгон кровотечу може нанести тільки з другої, а до другої в другій фазі він накопичити не може. Отже, в цій фазі ми не можемо виконати місію. Далі п'ять місій ми завершили, і гросмейстер стає пораненим. Після чого він переходить в третю фазу. Тут ми знову б'ємо. Б'ємо якнайбільше, щоб накопичити на поділку енергії. І далі йде третя фаза, в якій йде постійне реверсивне управління. І, на жаль, мені трошки не пощастило. Трошки е, забувся з, з свайпами. І таким чином все-таки вмер трошки раненько, скажімо так, можна було б ще пожити в цій фазі. Ось починається одразу реверсивне управління. Е, якимсь чином він мене дістав, хоча я ухилявся. Ну, буває і таке. От. І в цій фазі місії у нас ідуть це удари в блок, ухилення від ударів, прийняття в, в парирування ударів і збиття з ніг. В даній фазі тут за ейгона дуже важко виконувати ці місії, от хоча б збити з ніг можна виконати, а так удари в блок нанести важко, бо, точніше неможливо, бо він от знову вдар по блоку. Як можна неблокованими атаками вдарити по блоку? Ніяк, правильно? Тому досить важко тут місії виконувати, і тут основна задача – це якнайбільше нанести шкоди. Тобто включати реліквію, використовувати постійно і намагатись нанести по максимуму ударів. Ось бачите, він назбирав третю, бо на мені три декомпетенції, назбирав третю. І тут просто вибору немає, б'ємо до перемоги, скажімо так. Б'ємо, б'ємо. На щастя, він третю і багато ботів в некрополі не здають третю атаку. А отже, є можливість побити. І от в даній, в даному випадку мені пощастило, і я зміг нанести максимум шкоди і перевести його в третю фазу, о, в четверту фазу завершальну, де у нас іде виконання знову місій, тепер інших. Тепер наше завдання здати першу спеціальну атаку, потім другу спеціальну атаку, потім третю спеціальну атаку і потім ударити, супра... ударити гросмейстера. В принципі, черговість не має значення, але важливо, якщо ви вже перейшли, наприклад, ейгоном, так, перейшли в, в цю останню фазу, то бажано назбирати на цю першу спеціальну атаку, щоб її потім здати. Таким чином вам буде легше в подальшому, бо вам треба тільки другу, третю і ударити гросмейстера, і все. Ну і на останню фазу у нас іде Джаггернаут, тому що тут можна в четвертій фазі мати у чемпіона імунітет до реверсу. Може бути. Бо якщо в третій фазі в тебе чемпіон має імунітет до реверсу, то ти втрачаєш свої відсотки здоров'я, то в четвертій фазі, на щастя, цього немає. Тому сюди краще на останню фазу брати Джаггернаута, Вікана. Це ті два основних чемпіона, яких я використовував завжди. Тут немає принципового значення мати реліквію в цій останній фазі. От навіть Джаггернаут її немає, і проблеми в цьому немає. Він спокійно його доб'є. Тут важливо вміти грати на перехват, і все буде гаразд. Ну, а тепер здаємо третю спеціальну атаку, і бій буде завершений. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня!